Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте березня двадцять четвертого року, Київщина. Е, Сонячних дней становиться все більше і більше. І я вирішив перевести свій інвертор Deye у е, літній режим. Я буду міняти графік зарядки-розрядки мого акумулятора. Давайте перевіримо, е, який режим в мене зараз. Так. І так, що в мене зараз? Зараз я розрішаю заряджатися моєму акумулятору із нуля годин до е, сьомої години до ста відсотків. І днем розряджа-, розряджатися до п'ятдесяти відсотків. Він заряджається із лімітом, ось бачите, Grid Peak Shaving чотири п'ятсот. Тобто батареї зам-, е, беруть із, е, міської мережі максимум чотири п'ятсот кіловат і, е, заряджаються ночі по ночному тарифу до ста відсотків, а днем розряджаються максимум до п'ятдесяти відсотків. Таким чином, зимовий режим був в мене з п'ятдесяти відсотків до ста відсотків, п'ятдесят сто, п'ятдесят сто. Якщо, е, сонечко зимою виходило, то, е, трошки заряджалося. Зимою було максимум півтора кіловати в день. Зараз, зараз сонце стало більше, і я можу, е, взагалі відімкнути, відімкнути заряджання акумуляторів. Е, він буде заряджатися тільки від сонця, ем, заряджання від міської мережі, і він буде заряджатися тільки від сонця. І можу опустити оцю межу, е, відсоткову межу, межу до п'ятнадцяти відсотків. Можна для ж-, е, літій залізофосфатних, е, опустити і до десяти відсотків. Е, ну, я опущу до п'ятнадцяти відсотків. І, е, вночі, і вдень. Отак от. І отак от треба зробити по всім, е, лініям, по, е, по, за, за всю доб-, на всю добу. Все, виставив я по п'ятнадцять відсотків.
Запам'ята... Запам'ятаємо. Давайте перевіримо вс... е, вс... е, на цю настройку. Все. Все запам'яталось. Тепер в мене е, і днем, і ночі буде розряджатися е, мінімум до п'ятнадцяти відсотків, е, і, а днем заряджатися до ста відсотків. Таким чином, у мене максимально буде е, використовуватися енергія від акумуляторів. Все, більш я нічого не міняю. Ніякі настройки я не міняю більше. Ось настройки в мене батареї. В мене дві батареї по сто, по сто ампер на годину, двісті ампер на годину. Е, тут я нічого не міняю, тут я теж нічого не міняю. Все, всім гарного дня і всім пока.